В учнів 4 класу Великоберезнянського ліцею урок математики.
Мені зручніше вчитись в класі, тому що тут друзі, можна поспілкуватися, учителька є, тут можемо погратися, зробити все. Учительку попроситися, Мар'яна Юрівна може нам об'яснити все, і тут цікавіше, ніж на дистанційному обучанні.
Вчителька початкових класів Мар'яна Мушак має два щеплення від коронавірусу. Перше зробила у червні. Минулого навчального року, каже, уроки проводила і наживо, і дистанційно.
Онлайн навчання не завжди дає таку можливість спілкуватися з дітками, адже це є неживе спілкування, це навчання, яке постійно у трудностях, тому що дітки маленькі, вони ще не володіють так практичними навичками користуватися з комп'ютерами. Я вакцинована, колеги також наші вакциновані, тому ми б хотіли дуже працювати у звичайному режимі.
У ліцеї на 9 ранку 22 вересня необхідного рівня вакцинації працівників не було, каже директорка Ярослава Бланяр.
На 1 вересня було по тарифікації 62 вчителів і 26 технічного персоналу. На сьогоднішній день провакциновані 58, і троє з них мають ще довідки, які їм не дають права вакцинуватися. Технічним персоналом трошечки картина трошечки гірша. 100% вакцинована вся початкова школа, 100%. Працівники початкової школи і працівники, які приходять туди на уроки іноземної мови і інших якихось предметів, які залучаються із базової старшої школи.
Чому частина працівників не вакцинувалися, Ярослава Бланяр пояснює так.
Хтось через стан здоров'я, хтось через релігійні переконання, хтось взагалі категоричний, який читає багато засобів масової іншої інформації. Ну, то така справа, то справа кожного. Але ми намагаємося вести постійну роз'яснювальну роботу, аби достукатися до вчителів, що мусимо бути захищені самі, аби можна було захистити і наших дітей.
У 4 із 6 філій ліцею на ранок 22 вересня були вакциновані понад 80% працівників, розповів інспектор з питань цивільного захисту селищної ради Іван Мицьо. Також, за його словами, учні початкової ланки вчитимуться у класах незалежно від кількості вакцинованих працівників у школах. Працюватимуть і всі три садочки громади.
По навчальних закладах загальної освіти в нас є їх два фактично. Це ліцей «Ерудит» і опорний заклад Великоберезнянський ліцей, який має філії <clears throat> у наших віддалених населених пунктах.
Де менше персоналу, там рівень вакцинації більше 80% досягнуто, де є трошки більші навчальні заклади, то є під 80%.
Іван Мицьо повідомив, 23 вересня у школах навчання буде у звичному режимі. Цього ж дня місцеві ради мають отримати роз'яснення, як навчатимуться 5-11 класи. Марія Лукей, Іван Шимко. Новини на Суспільному.